Мир вам! Подивилась ролик на каналі Салтаненка. 10 заповідей або мобілізація, дебілізація сектантів. Чи повинні сьогодні віруючі шанувати царів? Чи є мобілізація біблійним правом царя для призиву віруючих у Бога людей в армію, тиранів, диктаторів, загарбників, мародьорів та вбивць? Як реагувати християнам, коли священики, пастори та патріархи вчать шанувати царя і благословляють іти до пекла через завоювання чужої землі? У цьому відео ми представляємо вам 20 откровень зі Слова Божого, як відповіді на ці та багато інших питань. Перше откровення: сьогодні у світі немає земних царів, но, на жаль, багато віруючих священників, проповідників, служителів, пасторів так і не зрозуміли і не навчилися, що останні 2000 років світ ішов шляхом відмови від земних царів і більше відмовилися від них. Світ прийняв владу царя над царями і пана над панами Ісуса Христа. Від Його Різдва ведеться нове літо числення. Подумайте, за що переслідував перших християн, апостолів, пророків ще 2000 років тому, за те, що вони проповідували, розповідали народам про істинного царя над царями, про Христа і шанували Його. На сьогоднішній день немає земних царів, але люди поклоняються людині, знаходять собі ідолів і кумирів, замість того, щоб проповідувати справжнього царя над царями та пана над панами Ісуса Христа, за якого апостоли та християни віддавали своє життя. Амінь. Подписывайтесь на мой канал.